Багато народу слідом за ним. Він оздоровляв їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоб збулося сказане Ісаєю пророку: «Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, ні голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятись погани».
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, Господи.
Дорогі отці духовні, дорогі браті і сестри, Христос рождається. Ми сьогодні зібралися навколо літургії, навколо Євхаристії, навколо Слова Божого і навколо пам'яті, блаженої пам'яті отця Августина Волошина. І також ми зібралися для того, щоб подякувати Господу Богові за цей рік, який був присвячений йому. Він, окрім того, що був видатним діячем, педагогом, політиком, патріотом, був священником нашої єпархії. І в цьому році ми були покликані ще раз задуматися над його життям, над його спадщиною. І сьогоднішнє Євангеліє, яке щойно ми чули, є таким дуже гарним відображенням того, чим жив Августин Волошин. Ми чули сьогодні рядки Євангелія від Матея, яке говорить так: «Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя».
В цьому уривку, в цих таких гарних божественних рядках можемо побачити, що Бог дає людям свої дари, щоб вони виконували своє покликання. І один із таких дарів – це є патріотичність, любов до свого народу, а значить також і готовність служити йому. Не один раз Господь Бог деколи вибирав божественних діячів, тобто священнослужителів своїх, для того, щоб провадити також і народом. Це сьогодні, коли ми чуємо слово «політика», нам трішки воно ріже вухо, тому що ми дуже є скривджені деякими політиками і вже собі думаємо, що політика – це обов'язково щось мусить бути погане. Або деколи можемо навіть казати, не лізь у політику, то є брудна справа. Політика – це не є брудна справа. Це деколи люди зробили з нею брудну справу. Але слово «поліс», від якого походить слово «політика», означає місто. А інша частина слова «політика» означає будування. Місто будування. Тому кожен політик, якщо він є справжнім і добрим політиком, має одне завдання – побудувати місто, а отже спільноту так, щоб воно жило за законами справедливості і щоб це було благо для людей. Те, як тепер вже використовується слово, це трішки інша справа. Але Августин Волошин жив у такі часи, де відчув покликання від Господа Бога дбати особливим способом про добробут народу. А патріотичність – це є ніщо інше, як любов до свого народу. Тому його життя показує, що патріотичність і святість не суперечать один одному. А його любов до рідного краю була дуже глибокою і закорінена в Ісусі. Тому він одного разу у листі до священників нашої єпархії в 33-му році пише так: «Ми, священники, не можемо стояти осторонь життя народу, бо ми покликані бути світлом і сіллю для своїх братів». А ще, коли він звертався до вчителів в семінарі в Ужгороді, каже так: коли ми не виховуємо патріотів у школі, <clears throat> їх не буде в нашому суспільстві.
І ще каже, усе, що я роблю, це для слави Божої і для добра мого народу. Служіння Богові, народові, людині – найвищий ідеал, до якого покликаний кожен християнин. І тому ми бачимо таку дуже велику і широку діяльність впродовж життя Августина Волошина, де він дійсно старається ці ідеали втілити в життя, а отже, любив свій народ, любив його мову, любив його культуру, землю. І це не просто якісь гарні і побожні почуття. Це перш за все дар Божий, який закладений кожному із нас. Тому що Бог сотворив цей світ у різноманітності народів, культур, щоби через кожну спільноту відкривалася краса його творіння. І Августин Волошин був обдарований цим даром, бо його любов до свого народу проявлялася абсолютно в кожній сфері його життя. У педагогічній праці, коли він понад 20 років очолював учительську семінарію в Ужгороді, виховуючи нове покоління українців. У його ролі священника, який навчав своїх вірян не тільки любові до Бога, але і до рідної землі, ну і його діяльності як політика, де він, ризикуючи власним життям, боронив нашу ідентичність. Тому патріотизм його не був дуже гучним і показовим, але нагадував нам приклад Ісуса, який, як ми чули в сьогоднішніх рядках Євангелія від Матея, не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Тому що це була тиха і сильна любов, яка приносила свої плоди. Служачи Богові, Августин Волошин також був покликаний служити своєму народу. І тому маємо його понад 40 підручників та посібників, які допомагали українцям здобувати знання і утверджувати себе як націю. Як депутат Чехословацького парламенту він використовував кожну можливість, щоб захищати права свого народу. А як греко-католицький священник він молився за свій народ і надихав інших бути вірним своїй вірі та своїй культурі. Тому що він розумів, що патріотичність – це є форма служіння Богові. Любов до рідного краю – це виконання Божої заповіді «Люби ближнього свого, як самого себе».
Які є виклики для нас? За прикладом Августина Волошина ми бачимо, що він був патріотом і служителем церкви тоді, коли це були дуже важкі часи. Так само, як і ми сьогодні переживаємо дуже велику кризу нашого суспільства, і не тільки зумовлену війною, але й зумовленими багатьма факторами, які деколи хочуть нас позбавити нашої ідентичності, позбавити нашого народу, втратити охоту робити добру і чесну політику. І сьогодні в час війни якраз Україна потребує таких патріотів, як був отець Августин. Тому що патріотичність – це не тільки якісь гучні слова, не тільки якісь почуття, але це також і дії. Тому, за прикладом Августина Волошина, ми маємо сьогодні підтримувати також і наших воїнів, які сьогодні боронять нашу землю, молитися за мир і єдність нашого народу, захищати українську мову, її культуру, духовність та ідентичність. І як християни ми покликані не лише любити свій народ, але і будувати його майбутнє. Тому церква завжди нагадує нам, що справжні патріоти – це ті, хто є відповідальні перед Богом і відповідальні перед людьми. Життя Августина Волошина показує нам, що патріотичність і святість не суперечать один одному, а навпаки допомагають один одному. І його мученицька смерть у радянських таборах – це є свідчення його великої і жертовної любові, яка є вершиною патріотизму і вершиною святості. Тому, дорогі брати і сестри, нехай приклад отця Августина надихає нас любити свій народ, служити йому так, як цього хоче Бог. Тому що наша земля, наша країна, наша культура, наша ідентичність, все те, що ми маємо, це є дар, який ми отримали від Небесного Отця, дар, який був омитий кров'ю багатьма наших дідів, братів, сестер, які і сьогодні захищають його. Тому, очевидно, що наше завдання – це є примножувати цей дар у нашому житті. Тому сьогодні прикликаємо Господа Бога, щоб дав нам благодать бути гідними спадкоємцями цієї великої жертовної любові і цієї великої спадщини. Тому молімося за мир в Україні, молімося за єдність нашого народу, молімося, щоб Господь Бог дарував нам сили продовжувати справу таких великих людей, як отець Августин. Христос посеред нас.